За сто кілометрів від Києва є шматок тайги. Для того, щоб дістати з її серцевину на озеро, потрібно спеціальне спорядження – гумові чоботи і величезна палка для безпеки.
Палиця не лише, щоб на неї опиратись та намацувати дорогу. Це порятунок, якщо турист ловитиме гав і провалиться в трясовину. Тоді палицю можна покласти на твердіші ділянки, підтягнутись і витягнути себе з пастки, а тут глибоко. Під ногами подушка з моху та журавлини, ніякого очерету. Директор цього унікального парку, що розкинувся на ста гектарах між Дніпром і Десною, пояснює, озеро не має витоків, тому все, що довкола нього, як у тайзі.
Тут не ґрунтові води, а саме атмосферні. В них дуже мало розчинених мінеральних речовин, і тому формуються ну, такі своєрідні екосистеми, які подібні до північних. Чому вони подібні? Тому що дуже бідні умови, от бідне мінеральне живлення.
Аби дістати з самого озера, яке місцеві називають святим, через легенду про підтоплену церкву, по трясовині потрібно пройти метрів сто. В один бік доведеться йти з півгодини.
Виснажлива дорога була варта результату. Така велика кількість латаття сніжно-білого є тільки на цьому озері.
Сибірський лотос або латаття сніжно-біле для України рідкість, однак до Червоної книги України його не занесено, нарікають екологи.
Я бы вообще занес Красную книгу Белоруссии, от которой двадцать километров, он внесен в Красную книгу. Вот эта латаття, она довольно редкая. Проблема в том, что мы даже не знаем, что у нас есть. Вот. Но когда мы изучим, я боюсь, что уже будет поздно, что мы их внесем в Красную книгу вперед ногами.
Ландшафтному парку Міжрічинський дванадцять років, і весь цей час він без грошей, хоча вважається на бюджеті області. Виживають за рахунок меценатів та волонтерів, хоча парку є чим пишатись. Понад сімдесят червонокнижних рослин і три десятки тварин. Серед них рись, бобер та лось.
П'ять чоловік зараз працює наразі. От, і причому люди працюють на чверть ставки. Це щось на зразок громадської організації. Ми існуємо, тобто є указ президента про створення в майбутньому національному, національного парку.
Є С ставить Україні завдання дати раду своїй природі, порахувати нарешті рідкісних тварин, птахів, рослин і створити їм гідні умови. Якщо країна хоче долучитись до Євроспілки, збільшити природоохоронну територію. У Європі заповідників та ландшафтних парків п'ята частина всієї території.
У нас є трошки більше шести, шість нуль вісім, здається, наразі, а потрібно сімнадцять до двадцятого року, згідно міжнародних угод.
У міністерстві вважають, завдання до снаги. Під Києвом уже активно створюють Чорнобильський біосферний заповідник, біля Херсона Нижньодніпровський національний парк. За шість років Україна вкладеться в європейські норми.
На даний момент ми готуємо, в роботі знаходиться нових природоохоронних територій створення на шістсот тисяч гектар. І це приблизно буде відповідати тому показнику, який нас просять.
На землі, котра претендує в Є С, мають бути належні умови не тільки для людей, але і для всього, що її населяє. Якщо Україна доведе, що здатна впоратись, Європа обіцяє грошову та управлінську підтримку природоохоронних територій. Олександра Ревуцька, Сергій Міськедов, «Соцiальний пульс».